І всім привіт! Це знову я, Лемікс, і сьогодні я вам хочу саме показати, як же отримувати все ж таки робокси з гри PLS DONATE, тому що у прошлому відео я показав, як робити кнопки, ну або ж стійку просто у PLS DONATE. А зараз я покажу, як саме отримувати Robux з цієї гри. Так, ну і от якщо вам вже задонатили, то у вас ось тут, от, де оцей от лист, то показується ваше ім'я і скільки от вам задонатило. Мені, наприклад, задонатило там от 1022. І я ще ці робокси не отримав. Тут не пишеться, що отримав цей гравець ці робокси чи ні. І тому вам можуть просто хтось підходити і кажуть: у вас 1022 робокси, задонатьте мені. І можливо, вам не повірять, що ви скажете мені, що вони не пройшли на аккаунт. Але щоб побачити, прийдуть вам робокси чи ні, ми заходимо на ссылку, яку я скину під відео. І на цій ссылці у вас буде, ну, ви повинні будете зайти у свій аккаунт. І тут у вас відкриється отаке от віконце My Transactions. І тут будуть різні там суми, все таке. І ось тут Pending Robux. Ну, якщо вам вже задонатили, то у вас повинно бути Pending Robux. І тут повинно стояти суму, яку вам задонатили. Ой, точніше, яку вам дадуть. І от мені задонатили 1022, а я отримую 610. Це тому, що Roblox і той, хто створив цю гру, повинні також заробляти гроші.
Ну а на цьому все. З вами був Лемікс. Підписуйтесь на канал. Всім пока!